Всім привітик! З вами Мівіс. Сьогодні разом з вами я хочу зробити огляд на 4 зачіски. Вони абсолютно однакові, але відрізняються своєю фіксацією. Зачіски я зробила абсолютно однакові на земних поні, використовувала всього 3 резинки на одну поні. Взагалі я знаю купа фіксацій, але зараз я підібрала найпопулярніші. Перша — це просто зроблена на мокре волосся, друга за допомогою бальзама, третя зроблена за допомогою пінки, а четверта за допомогою геля. А тепер разом поглянемо на плюси та мінуси. Зачіска для Дейзі зроблена з бальзамом, у Чирайлі просто укладка на мокре волосся, у Пінкі Пай за допомогою пінки, а у Star Swirl гель. Я не впевнена в тому, що підібрала достатньо вдалу зачіску, але думаю, для порівняння більш-менш нормально. Почнемо ми з Чирайлі. Нагадую, що я вкладала її звичайною водою. В цілому результат мені дуже сподобався, виглядає непогано, але, як для мене, є невеликий мінус. Саме це те, що ця зачіска довго не протримається. Тобто, якщо ви захочете, наприклад, винести свою поні на вулицю, пофотографувати, покласти в карман, то зачіска вже не буде такою. Тобто, по суті, вода не є таким уж і фіксатором, хоча дає невеликий ефект. Але якщо ви так бережно ставитесь до поні, можливо, ви навіть не виносите їх на вулицю і вони стоятимуть просто на поличці, то, я думаю, нормально. А тепер поглянемо на зачіску Пінкі Пай. Я фіксувала її пінкою. Дуже багато людей вже знає, що раніше всі мої зачіски вкладались лише пінкою. Взагалі раніше я думала, що це вже ідеальний результат, але, як виявилось, для мене ні. Тобто я спробувала дещо інше, і це мені сподобалось набагато більше. Що ж, що я можу сказати стосовно самої фіксації, а саме пінки для укладки волосся. Вона справді дуже хороша, але треба трохи помучитись, щоб її знайти. Яку саме я використовувала для цієї зачіски, я залишу фото в телеграмі. Результат справді дуже крутий, але іноді потрібно помучитись, бо не все з першого разу. Наступна зачіска – це зачіска Дейзі, і тут я справді в шоці. Нагадую, що для цієї зачіски я використовувала бальзам. Що ж, тут мінусів справді більше, ніж плюсів. Але знову ж таки, це лише моя думка. Волосся стає ніби жирним. Задати форму волоссю неможливо. Все таке слизьке, розлазиться в руках. Я насправді очікувала набагато кращого результату. Хоча знаю, що багато хто користується цим способом. Можливо, саме в мене нічого не вийшло, але є люди, які вміють вправлятись з бальзамом. Ну, особисто я не змогла. А ще з власного досвіду я знаю, що не можна так довго тримати бальзам на волоссі. Навіть може зіпсуватись грива.
А наступна у нас красунька Star Swirl. Її зачіску я вкладала гелем, як і всі свої зачіски тепер. Як ви вже могли помітити, кожна волосинка ідеально зібрана. Волосся гладеньке та блискуче. Її чілочка ідеально прилягає до голови, як і було задумано. Її хвостик також ідеально закручений. Після висихання ця зачіска може триматись взагалі без резинок, та і взагалі можна було не використовувати резинки. Що ж, а тепер я оцінюю від 1 до 10. Знову ж таки попереджаю, що це лише моя думка і кожному своє. Перша у нас зачіска з бальзамом, я поставлю їй 3 із 10. Наступна зачіска без фіксації, її я оціню на 7 з 10, результат справді крутий. Наступна зачіска з пінкою для укладки, її я оцінюю на 8 з 10. А от зачіску з гелем я оцінюю на 10 з 10. І ось так непомітно відео підійшло до кінця. Я дуже сподіваюся, що це відео було справді корисним та цікавим. Пишіть у коментарях, яка фіксація вам сподобалась найбільше. Особисто мені більше всього подобається гель, і я використовую його постійно. Якщо вам також сподобалась укладка з гелем, то ви можете його придбати у Броніки. Їх там декілька видів, і вони неймовірні. Що ж, любі, і ось настав час прощатись. Дуже дякую вам за перегляд, до зустрічі!
Hush now, quiet now, it's time to lay your sleepy head. Hush now, quiet now, it's time to go to bed. Hush now, quiet now, it's time to lay your sleepy head. Hush now, quiet now, it's time to go to bed. Hush now, quiet now, it's time to lay your sleepy head. Hush now, quiet now, it's time to go to bed.